Друзі, всім привіт з нашого села! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні випуск буде для тих, хто слідкує за нашими перебудовами, <laughs> переплануваннями і облаштуваннями. Знаю, що більшість моїх глядачів прийшли на мій канал, власне, з відео про перебудову нашого будинку, про облаштування нашого дому. Тому, думаю, це відео буде для вас цікавим і корисним. Для тих, хто вперше на каналі, коротко розповім. Ми з чоловіком переїхали 4 роки тому, скоро вже, до речі, буде 5 років, як ми проживаємо тут в селі. Переїхали з міста в село на постійне проживання, купили стареньку сільську хатину і облаштували тут затишне своє сімейне гніздечко. Дуже багато праці, часу, зусиль і грошей потратили на те все, щоб тут було затишно і комфортно нам проживати. Про це все є відео на каналі, хто ще не бачив, дуже вам рекомендую і впевнена, ви гарно проведете час. Багато хороших відгуків і коментарів я читаю під цими відео. І знаю, що мій приклад багатьох надихає і також спонукає рухатись в цьому напрямку. Ми свідомо обрали для себе заміське життя. Власне, я не називаю це сільським життям, бо в нас не гектари городу і тонни худоби. Ні, ми живемо зовсім за іншим принципом, за іншими стандартами, але це свідомий наш вибір. Ми хотіли природи, ми хотіли жити за містом, ми хотіли ось <laughs> це все, що ми маємо зараз. Сміливо можу сказати, що дуже багато наших мрій і планів реалізувалось. Ну як реалізувалось? Ми самі до цього доклалися, самі все зробили, тому ось так. Знаю, що всі дуже чекають на відео про паркан. Так, він вже готовий практично. <laughs> Мені там залишилося ще кілька штрихів, ніяк не вдається мені це доробити через затяжні дощі, бо вже 2 тижні у нас щодня падає дощ і не дає мені пофарбувати фундамент. Тому <laughs> я хочу вже вам показати весь завершений процес. Сподіваюсь, на наступному тижні мені це таки вдасться, і ви вже побачите відео про паркан, бо це був один з найважливіших і найглобальніших наших проєктів у всій будові і перебудові. А сьогодні вас чекає відео <laughs> не менш важливого і не менш суттєвого проєкту, який ми вже реалізували на нашому подвір'ї. Це розбір такого закуточка, де збирався весь хлам відбудови. Здавалося б, що це не дуже суттєво і не дуже потрібно, можна було б з цим ще зволікати і відкладати, але Ви собі навіть не уявляєте, наскільки чистішим, просторнішим і охайнішим стало наше подвір'я, коли ми це зробили. Ну, зараз самі все побачите, як було до, як було після, обов'язково покажу в кінці відео. Приємного усім перегляду, хто ще не підписався, підписуйтесь. Будь ласка, діліться цим відео зі своїми друзями, колегами, з тими, кому це може потенційно бути цікаво і корисно. Буду дуже вдячна за поширення моїх роликів. Це дуже підтримує і український YouTube, і мене, зокрема. Всім приємного перегляду і поїхали!
Так, є в нас тут таке одне цікаве місце, до якого завжди не доходили руки, куди скидався весь <laughs> непотріб. І сьогодні нарешті ми це, думаю, подужаємо. Ось тут всякі старі дошки, ми їх різали, хотіли колись ними опалювати будинок, але так як ми маємо газ, дрова ми не палимо, то ось воно тут все є. Якийсь метал, якесь все, що здавалося, що колись буде треба. Зараз це все маємо забрати звідси, сусід забере собі. І потім там засипемо якимось таким будівельним сміттям. І зверху відсів, заодне нам треба кудись той відсів діти. Тому це буде поки що картинка до.
Як бачите, починала я знімати це відео ще коли цвіли вишні, десь в кінці квітня, майже цілий місяць нас зайняв ось цей проект. Робили ми не самі, наймали людей, нас фізично не було на це часу, тому ось цього разу скористалися допомогою. Ось так виглядає це ззаду нашої прибудови, тут також повно хламу, <laughs> ніколи вам цього не показувала, але ось так все це виглядає, коли йде будова, коли багато є речей, які, здається, ще колись та й треба буде, та й зрештою вони часом буває і потрібні, тому ось так все це зберігалося. От труби, які ми мали від того, як зняли сітку з паркана, ну тут багато дошок, різного будівельного сміття, словом, роботи багато. Назбиралося такого мотлоху насправді не за один рік. Тут довго ми складували і нарешті будемо це все вивозити. <laughs> Вивозили, до речі, ось таким дирчиком, це було трохи кумедно, але зате є результат.
Спершу вивезли усі дошки, усі дрова, які можна було використати, сусід забрав собі.
Ось так під тими всіма дошками, бачите, тут таке є будівельне сміття, багато кафелю такого. Ми тоді це розбирали, теж сюди засипали. Ну і тут така, в принципі, яма буде теж своєрідна і засипати.
Наступним етапом все це сміття розділили на дві частини. Ті камені, які були такі природнього походження, пісковик якийсь розділили, я їх використаю ще в ландшафтному дизайні, а все решта, якась глина, бита цегла, кафель, це все буде засипатися тут вниз, бо є ось такий сильний уклін, яма. Тут ще й відмостка стара була, трохи вирішили це все збити і розділити на дві частини саму територію. Ось так тут вкопалися глибше в землю, аби, як то кажуть, до твердої землі докопатися, щоб це був не пісок, і будемо тут все заливати бетоном. По стіні, ось де йде в нас сусідська прибудова, ми так збудуємо таку невеличку стіну, і вийде в нас таке терасування, якби на двох рівнях, тому що там сильний досить уклін, і робити одним монолітним, ну, побоялися, що просто вода це змиє і не витримає. Ось так вниз складали якесь будівельне сміття, якісь великі камені, щоб менше бетону йшло, і тоді це все, можна сказати, як робили фундамент такий собі. Спершу ось ту яму залили, а потім виклали ще таким якби буквою Г і, бачите, поставили опалубку і таку підпірну стінку залили, змурували. Насправді навести тут лад ми планували вже дуже давно, але це дійсно займає багато часу і така, знаєте, тяжка робота, вона потребує і сил, і якби завжди шкода, хочеться щось інше, щось важливіше зробити, а це якби за хатою. Ну, знаєте, я думаю, на кожному подвір'ї є якийсь такий закуточок, куди як то око не потрапляє, воно не муляє і так собі і живе роками. Та основним поштовхом, чому ви вирішили все-таки за це братися, це є те, що в нас ми зробили паркан, і перед парканом в нас багато залишилося будівельних матеріалів, зокрема пісок, відсів і щебінь, їх треба було кудись використати і забрати, прибрати спереду. І ми вирішили їх використати сюди.
Так, ось так тепер виглядає тут ця площадка. Ну, це небо і земля, звісно, то не до порівняння. Ми тут все розрівняли і засипали відсівом. У нас просто дуже багато його є, він залишається, треба було кудись його використати. І я думаю, що ми зверху ще дамо таку невеличку стяжку, залиємо бетоном. Ну, щоб це все не носилося, хоча, в принципі, відсів він такий, знаєте, твердий і пропускає воду, тобто вода тут стояти не буде. Єдине, що ми ще зробимо сюди такі виводи трубу, бо планується ось тут зробитися нижня тераса така, щоб з тої сторони був захід, і там поскладаємо якісь або будматеріали, типу цегли чи якоїсь бляхи, що залишилося, або там буде ще стояти у нас бетономішалка, ну не викинеш її, десь треба її зберігати. І плануємо ось тут зробити таку стінку, вимурувати десь досі з цегли, бо в нас просто, ну, десь там на рівні, не знаю, може метр, метр 20
Доки в нас тут вийде, ну отак, до сусідської прибудови приєднати. Тут робили таку підпірну стінку, не знаю, чи тут так добре видно. От ще навіть опалубку не зняли, ще сохне. Ось, армували її, все так, як має бути. І тут змурується така стінка, і від неї дамо такий навіс, щоб ту всю техніку прикрити. А тут планується взагалі місце заплановано для смітника, ось так, щоб його заховати з подвір'я, щоб воно на подвір'ї нам тут не стояло. І зручно було його вивозити, довозити. А також тут у нас є генератор, <laughs> мабуть, як і у всіх, і треба десь його тримати. Як виявилося, річ першої необхідності тепер. Але для нього ми хочемо зварити таку сітку, ну, таку клітку, як би це назвати, яка на колодку закривається і зверху має також такий дашок з бляхи або, не знаю, ще подумаю, ну, такий якби вольєр, я це називаю, для генератора. Ось тут він у нас буде жити, бо поки що він стоїть там ззаду, накритий звичайними якимись картонами, дошками. Ну, це неправильно і треба якось це по-мудрому зробити. Ось це все забереться, це також ще все вивезуть, розрівняють. Ну, словом, робота робиться, я довольна. А тут теж в мене тут завжди були такі джунглі, яма велика сильно була. А тепер я тут планую собі, в мене там є пухироплідник, я його звідти маю забрати. І ось тут отак в ряд висаджу, зроблю собі такий, можна сказати, живопліт. Думаю, буде теж досить непогано. І тут, з цієї ще сторони вам покажу, також вже вивезли всі, ось тут такі були колоди, старе дерево, яке ми колись планували десь щось там палити, але ніхто то палити не буде, звісно. Ось звідси все забрали, віддали сусідові. Ну, у нас немає просто ні п'єцу, ні каміну, нам не потрібно стільки дров, а шашликів ми стільки не з'їмо. Ну, і зрештою, тут таке було якийсь горіх, там сосна, якби, ну, не ті дерева, які треба на шашлик. Тому ось це все звідси забрали, що тут треба все розчистити до кінця. Тут теж все розрівняти, забрати це сміття будівельне. Не знаю, у вас теж на подвір'ї є такі кутки, куди от все-все просто скидалось. Тут, до речі, живе наш генератор. Де він там є? <laughs> Ну, так не видно. Словом, от так ми його нагло були прикрили фанерою якоюсь, поки була зима і треба було терміново якось це все підключити. І так досі воно і стоїть. Досі ще не доробили туалет. Ну, в процесі, все в процесі, вже замовили бляху на дах, щоб накрити. І треба тільки поштукатурити, зробити двері. Ну, все потрошки. І ось тут ще у нас залишилась ця цегла, тож, напевно, її використають, коли будуть тут мурувати. З цієї сторони вам ще покажу ту стінку підпірну. Бачите, ось так вирівняли. Там дуже так досить, певне, на метр вкопалися ще в землю. Воно має трохи ухил сюди, і коли будемо мурувати цеглу, зробимо в ній такі труби, аби вода сходила. Обов'язково, щоб там не стояла нам вода.
І тут також буде ухил. Тут ще має це якось укріплюватися від сусідів. У них тут сітка, і бачите, вона так завалюється. Якось це ще все будемо укріплювати. Ось така історія. Ринву треба ще тут зремонтувати. Словом, робота, роботи. Називається «Тільки почни». Але я тішуся, що щось робиться, потрошки, помаленьку, але робиться. І, як то кажуть, baby steps, маленькими дитячими кроками рухаємось вперед. Наступним етапом, коли вже ця підпірна стінка висохла, вирівняли і залили таку бетонну стяжку монолітну на другій терасі. Ось так воно в нас все вийшло. І якби спочатку думали, може зробимо сходи, але потім від цієї ідеї відмовились, просто розділили цю площу на два, і щоб був захід з цього боку і з другої сторони, якби з того саду. А тут все-таки, думаємо, будемо докладати бруківку. Вже ось я посадила похироплідник, бачите, ось тут у мене він росте. Маленький, ще крихітний, але я думаю, коли розростеться, буде гарно. З цього боку вам ще покажу, як виглядає. Звісно, коти залишили свої лапки, як без того. До речі, ось тут по периметру робили також ще окрему опалубку і окремо все заливали, тобто по периметру воно йде глибше, аніж сама плита. І ось так все тепер тут виглядає. Досить чисто і охайно. Залишаємо це висихати на кілька днів і, можна сказати, майже готово. Залишилось домурувати стіну.
І ось тут залили, а сюди вимурували ось таку стінку. Далі від неї буде отак йти дашок, мабуть, і тут буде генератор, швидше за все. Ще точно не знаю. Ось так вийшло. Тут будемо робити таке невеличке корито і перевеземо весь відсів, який в нас там на дорозі. Щебінь, відсів, інші будуть матеріали, бо не викидати їх. У нас ще є плани, є ще що робити, і треба десь їх зберігати наразі. Ось так виглядає з цієї сторони. Вивели тут трубу. І швидше за все будемо тут вкладати бруківку. Наразі тут відсів, але ми так подумали, що логічно буде ось це все продовжити і докласти бруківку. У нас трохи є, але то замало, треба буде ще докупити. І ось що ми маємо. Ну, це все ще береться. Як на мене, то <laughs> просто нереально, якщо згадати, що тут творилося, що тут було, і що, ну, людська праця може все, як то кажуть, очам страшно, руки роблять, і просто якщо щось робити, то тоді якийсь результат є.
Що ж, друзі, ось таке відео вийшло в мене сьогодні. Сподіваюся, я когось <laughs> змотивувала, комусь нагадала, що ось таке місце є на кожному подвір'ї, я впевнена, і ним треба зайнятися, і коли у вас з'являється якась вільна хвилинка, обов'язково це робити. Нагадую, що скоро вийде відео про паркан, яке ви так чекаєте, <laughs> про яке я так багато говорю. Ну, просто це для мене дуже важливе і відео, і сам проект, тому так багато про нього мови. Дякую всім за перегляд, дякую, що ви залишаєтеся зі мною, за усі теплі коментарі, лайки і підписки. Також вам величезне спасибі. Тримаємося, все буде добре, до нових зустрічей, всім па-па!